Всім привіт, з вами Lemok, і сьогодні буде такий маленький міні-гайд, як власне грати на середніх танках на гірці на карті Прохорівка. Граємо ми в взводі із Васею і Санею з мого клану, власне. Граю я на твінку, качаю це сто сорок, об'єкт сто сорок. Стосовно збірки от на даного на Т сорок чотири, що, власне, яке обладнання в мене стоїть, як і що. В першому слоті в мене стоїть вентиляція, у другому слоті в мене стоїть досилач, і в третьому слоті стоїть оптика. Стабілізація тут більш-менш адекватна, тому, в принципі, вона нам не потрібна. Трошки в нас звичайних ББшок на такі картонні більш цілі. І, звичайно, більша частина голди, тому що в теперішньому рандомі все ж таки Т сорок чотири більш такий голдозалежний танчик. <clears throat> Їдемо ми стандартно, як на СТ-шку. На горочку тут будемо тут відігрувати. Власне, я люблю грати от від цих от кущів, сильно стараюся не виїжджати. Відразу засвічуємо сімсот п'ятого. Дивіться, дуже важливо зламати оцей от будиночок. Зараз, що я по ньому кидаю. Можна, звичайно, фугасом попробувати по центру, щоб один тільки зайшов. Але, в принципі, у нас кидає доволі швидко, тому можна і так. Чому треба ламати цей будиночок, цю, цей дах? Тому що таким чином у нас з'являється простріл по тих от важких танках, які там постійно засідають. От, як бачите, зараз більш так їх видно. <clears throat> Тим часом наші тан- танчики вилазять і, відповідно, вже отримують там трошки. Ми поки що тут дивимося, власне, по ситуації, що буде далі відбуватися. Є тільки одна арта в сетапчику і в них, і в нас, тому, в принципі, це от непогано. <clears throat> Висвічує нас Кунзепанзер, тому що все ж таки ми середній танчик. І, чесно кажучи, ми трохи задалеко заїхали в кущики. Треба менше таки заїжджати. Тут виїжджає Еміль. Тут ми вже заряджаємо підкалібри, щоб пробивати, тому що танчики більш такі броньовані. І пішов трохи асист.
Прокидаємо потрошки танчики. Будемо надіятися, що там у нас ззаді на прикритті є дві СТшки. Відповідно, на центрі є Progetto шістдесят шість. Тому от, в принципі, все має бути добре. Засвічуємо кунзера і його відразу збривають. От так грати, як зараз грає наш це Т десять, не варто, відверто кажучи, тому що з центру дуже і дуже боляче накидають. Як бачимо, зараз ми просвічуємо повністю всі танчики, оце от сорок чотири, що вилазить, і також центр просвічуємо сімсот п'ятого. По них вже працює наш співзводний Скорпіон, він їх там трошки бачить. Відповідно, стоїмо просто далі, дивимося, отак от далі проїжджати, як я зараз, ну, в принципі, не сильно варто. Я під'їжджаю тільки тому, що бачу, що сімсот п'ятий там уже трохи отримав, і він від'їжджає. Відповідно, я маю можливість більш агресивно трош-, трошки зіграти. Тут по якихось причинах БКшка в Пантери вилітає, але мене більше цікавить те, що я не пробиваю на голді сорок чотири просто в башню. Тобто він мене два рази пробив якимось чином звичайними снарядами, а я не можу голдою пробити. Тут уже просто наші вкатують і, відповідно, ми намагаємося підтримати. Засвічуємо також і ті танчики, от Пантерку і інші. чотири тисячі ми насвітили. Дивимося, що Т п'ятдесят чотири, в принципі, шотний, він нас вже не сильно цікавить, тому от з'їжджаємо, користуємося рельєфом, з'їжджаємо вниз. Відповідно, там у нас доволі багато танків за спиною, і ми можемо <clears throat> поїхати далі, для того, щоб постаратися е, когось таки ще висвітити. Дуже багато пострілів у нас по якихось причинах не залітали, можливо, тому що голда тут під калібри, відповідно, відбувається доволі багато рикошетів. От, е... Тут не знаю, як правильніше було б їхати, я дивлюся по ситуації, тобто розумію, що вони там, в принципі, всі зажаті в одній точ-, точці. А, відповідно, я просто їду по центру, намагаюся когось там висвітити. Не, не попадає з вертухи, звичайно.
Але нам зараз основна задача просто вірватися і висвітити ті танки, які не світилися. Тому що наш, наша команда вже така голодна, скажімо так. Всі там уже зацілені фактично. Тому тут в'їжджаємо просто. Причому в'їжджаємо таким чином, щоби сильно <clears throat> не перекривати простріл нашим союзникам. Відповідно, вони роздамажують, забирають Т тридцять, забирають лісового духа повністю за нашому е, цими розвідданими. І, відповідно, е, шість тисяч п'ятсот шкоди ми насвітили. Залишається тільки один Центуріон. Його збривають, і давайте подивимося результати бою. Отже, по результатах бою це майстер. Нам дали майстер. шість тисяч п'ятсот за розвідданими, тисяча сімсот ми накидали. Відповідно, тисяча триста сорок один чистого досвіду. І е, по, по кредитах ми ввійшли, ну, плюс-мінус в ноль, тому що грали фактично на голді повністю весь бій. Е, наші союзники дуже добре зіграли, е, моя їм повага, тому е, всім гарно дякую за перегляд, е, бувайте.